До війни Валентин був художником-оформлювачем і створював квест-кімнати. На другий день після повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем захищати країну. За три місяці підготовки опанував нову професію та став старшим сапером вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади.
Я скільки від хлопців не чую історії про війну, всі були в різних там всесвітах. У всіх війна різна. І відношення різне, і умови різні. Конкретно в моїй бригаді, в моєму баті, було гарне відношення до нас. З постачанням також проблем не було. Ми пройшли гарне навчання. Тобто не дали тобі там гранати в руки, сказали, ти тепер сапер. Ні, в мене було там три місяці навчання, я освоїв професію, в мене є військово-облікова спеціальність, старший сапер.
Його робота – йти першим, ще до штурму, максимально близько підходити до ворожих позицій і розміновувати шлях для побратимів. Валентин пройшов бої під Богородичним, Кремінною та Білогорівкою. Саме там, під час виконання бойового завдання, він отримав поранення.
Було двоє поранених, тяжко звідти виходили, багато часу провели в такій трубі желізобетонній для стоку води, вода звідти стікає. Ось. Але мене хлопці винесли в спальнику. Ось, виносили. Під час того, як мене евакуювали, ну, по нам знову працювали, були прильоти, і дивовижно те, що е, я ніби трьохсотий в тяжкому стані, але коли були прильоти, хлопці закривали мене своїми тілами. Це дивовижна історія.
Після тяжкого поранення Валентину врятували ногу, але в Україні відновити її не змогли. Єдиним шансом стало лікування за кордоном. У німецькому Кельні воїн переніс тридцять дві операції, під час яких у гомілкову кістку встановили металеву конструкцію з дванадцяти фіксувальних болтів. Попереду були дев'ять місяців боротьби за можливість знову ходити.
Було складно зібрати ногу докупи, бо вона була врятована, зафіксована апаратом зовнішньої фіксації. Присадку судин зробили, ось, але там м'язи вибило, в мене тільки кісто, ну, кісточки, а м'язів там не було. Ну і кісточок не вистачало. Там посередині якби нічого, тільки шкіра. Ось. Я дізнався, що є можливість лікування за кордоном. Написав необхідні заяви. Буквально там через два тижні після того, як я подав ці документи, прийшло підтвердження, і я полетів. Невідомо куди, бо наперед не кажуть чомусь.
Тепер чоловік разом із дружиною працює над створенням арт-студії – спільного простору, де творчість стане інструментом підтримки. Проєкт ще в процесі підготовки, але він вже має чітку мету – стати місцем, де лікують не лише мистецтвом, а й увагою.
До психолога мені ще далеко, але хочеться допомагати людям.
Хочеться зменшити тривожність, побороти стрес, дати ресурси от тут і зараз. Тому що от, якщо робота психолога, це, а я захоплюю психологію, це юнгіанський підхід, це глибинна психологія, це довготривала терапія до певних результатів.
Валентин Гаврилюк також спеціаліст із професійної адаптації ветеранів. Він допомагає колегам будувати кар'єру і знаходити нові можливості після служби. Запрошує усіх, хто потребує підтримки, звертатися до нього за консультаціями, адже шлях до нового життя можна пройти разом. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан, новини Сі чотири.